дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Грузії прийняла акт про відновлення незалежності Грузії. Відновленням грузинської незалежності керував відомий грузинський дисидент і борець із совєтським режимом Звіад Костянтинович Гамсахурдія. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про першого президента Грузії Звіада Гамсахурдію. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і в коментарях під цим відео пишіть свої думки щодо порівняння Звіада Гамсахурдії із нашим українським дисидентом і політиком В'ячеславом Чорноволом. Звіад Гамсахурдіа народився тридцять першого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Тбілісі в родині видатного грузинського письменника Костянтина Гамсахурдії. У двадцяті роки Костянтин Гамсахурдія був репресований більшовицьким режимом і через це був змушений підтримувати офіційну політику Сталіна. Але Гамсахурдія-старший негативно ставився до совєтської влади і виховав свого сина у ненависті до С С С Р. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, будучи ще школярем, Звіад Гамсахурдія разом із своїм товаришем Мерабом Коставою створив підпільну молодіжну організацію, на чолі якої у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році взяв участь у заворушеннях у Тбілісі, після чого був заарештований ка ге бе С С С Р і засуджений на три роки ув'язнення умовно. Гамсахурдія був активним учасником дисидентського руху, боровся за дотримання прав людини в С С С Р. У сімдесяті роки Гамсахурдія взяв участь у створенні ініціативної групи прав людини в Грузії і Грузинської гельсінської групи. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Гамсахурдія був заарештований ка ге бе С С С Р і під тиском слідчих був змушений виступити із публічним каяттям і відмовою від своєї діяльності. Але це каяття не було щирим. Гамсахурдія все одно ненавидів С С С Р і залишився вірний своїм політичним поглядам. Крім дисидентської діяльності, Гамсахурдія займався науково-літературною діяльністю. Гамсахурдія був філологом і знав англійську, німецьку та французьку мови. Гамсахурдія переклав на грузинську мову твори Шекспіра і написав ряд літературознавчих досліджень. Наприкінці вісімдесятих років Гамсахурдія став лідером грузинського національно-визвольного руху і очолив політичну організацію «Круглий стіл. Вільна Грузія». Гамсахурдія вимагав повної державної незалежності Грузії і дотримувався грузинського націоналізму. Гамсахурдія Організував антисовєтський мітинг у Тбілісі, який за наказом Горбачова був жорстоко розігнаний у ніч на дев'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тоді загинуло вісімнадцять осіб. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року на перших альтернативних виборах до Верховної Ради Грузинської ес ес ер блок Гамсахурдії «Круглий стіл Вільна Грузія» здобув впевнену перемогу, а в листопаді того ж року Гамсахурдіа був обраний головою грузинського парламенту. Гамсахурдіа почав процес виходу Грузії із ес ес ер. Країна була перейменована з Грузинської ес ес ер у Республіку Грузія. Державними символами Грузії стали державні символи Грузинської Демократичної Республіки. Грузія бойкотувала всесоюзний референдум про збереження ес ес ер. Натомість тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був проведений референдум про відновлення незалежності Грузії. дев'яносто вісім відсотків учасників цього референдуму підтримали незалежність. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Грузія офіційно відновила свою незалежність, а двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на перших президентських виборах Звіад Гамсахурдіа з результатом у вісімдесят сім відсотків був обраний першим президентом Грузії. Москва не могла допустити виходу Грузії із її імперської орбіти. Що комуніст Горбачов, що демократ Єльцин зайняли щодо незалежності Грузії вкрай негативну позицію. Горбачов активно підтримував у Грузії сепаратизм. Совєтський режим надавав збройну і фінансову підтримку сепаратистам у Абхазії та Південній Осетії. Совєтські війська, які знаходилися у Грузії, допомагали сепаратистам організовувати власні збройні формування. Гамсахурдіа рішуче боровся проти сепаратистів. Грузинський парламент ліквідував автономію Абхазії і Південної Осетії. Гамсахурдіа заявив, що сепаратисти не мають права вирішувати питання про відокремлення територій. Конфлікт Грузії із бунтівними Абхазією та Південною Осетією перетворився у повноцінну війну, але бойові дії йшли для грузин невдало. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Москві відбувся невдалий комуністичний путч ге ка че пе. Гамсахурдіа не мав у своєму розпорядженні серйозних військових сил. Грузинська національна гвардія була малочисельна і погано озброєна, в той час як совєтські війська в Грузії підтримали путч. Тому Гамсахурдіа прийняв усі вимоги ге ка че пе, але після поразки путчу ці дії Гамсахурдії спричинили політичну кризу в Грузії. Опозиція оголосила Гамсахурдію зрадником і почала проти нього збройну боротьбу.
Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року становище Грузії різко загострилося. В країні була гостра економічна криза, плюс на додачу боротьба із сепаратистами в Абхазії і Південній Осетії, а також партизанська боротьба противників президента. Росія почала повну економічну блокаду Грузії. Єльцин розраховував цим економічним тиском змусити Грузію приєднатися до утвореної у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Співдружності незалежних держав під верховенством Росії. Але Гамсахурдіа навідріз відмовився вступати у Ес Ен Де. Тоді росіяни вирішили скинути неугодного їм правителя Грузії. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Національна гвардія Грузії на чолі із колишнім зеком Тенгізом Кітовані підняла заколот у Тбілісі. На вулицях Тбілісі почалися криваві вуличні бої між заколотниками і прихильниками президента. Гамсахурдіа декілька днів перебував у бункері під, е, будівлею парламенту і звідси керував боротьбою із заколотниками. Заколотників спонсорувала Росія. Також заколот підтримали грузинські кримінальні авторитети і Грузинська православна церква. другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Гамсахурдіа був скинутий. Заколотники запросили очолити Грузію колишнього першого секретаря Це Ка Компартії Грузії, колишнього міністра закордонних справ Ес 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 Ер і просто лояльну до Росії людину Едуарда Шеварднадзе. Нова влада оголосила Гамсахурдію державним злочинцем. Гамсахурдіа зміг втекти з Тбілісі і виїхати у Вірменію. Пізніше він переїхав у Чеченську республіку Ічкерія, де встановив дружні відносини з її президентом Джохаром Дудаєвим. Тим часом Шеварднадзе програв війну абхазьким сепаратистам. Цим скористалися прихильники Гамсахурдії, які підняли проти Шеварднадзе повстання і захопили більшу частину Західної Грузії. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Гамсахурдіа повернувся у Грузію і очолив це повстання. Звіадисти, тобто прихильники Гамсахурдії, розбили війська Шеварднадзе і взяли Поті. Наляканий Шеварднадзе попросив Росію допомогти. За підтримки російських військ Шеварднадзе завдав поразки звіадистам, а сам Гамсахурдіа, щоб не потрапити до рук своїх ворогів, тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року застрелився. Хоча це лише офіційна версія, бо ще є не-, неофіційна версія, за якою Гамсахурдіа був убитий росіянами або людьми Шеварднадзе.
В Україні популярна думка, що якби президентом України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став В'ячеслав Чорновіл, то в Україні відбулися б необхідні реформи, і Україна дуже швидко б змогла вийти, так би мовити, в європейську спільноту. Але, на мою думку, якби Чорновіл у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став президентом України, Україну чекала б доля Грузії, бо Росія, ну, не змогла б просто змиритися із тим, що в, в Україні прийшов би до влади такий переконаний русофоб і противник Москви, як В'я-, як В'ячеслав Чорновіл. Тому я думаю, що якби Чорновіл став би нашим президентом, то росіяни зробили б з Україною те саме, що вони зробили з Грузією у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках. Тобто розв'язали проти нас війну. А Чорновола чекала дум-, доля Гамсахурдії. Е, чи згодні ви, дорогі друзі, з моєю думкою? Пишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!